От вони виходили цілу неділю, але сьогоднішнє вісімнадцяте лютого, це рахується іменно цей день, де було виведення військ, де наших загиблих по сьогоднішній день не знають а, количество. Там сказали, що вроді двісті сімдесят п'ять людей. Ну, це предварительно. Загиблі там, і зниклі безвісті, і полон, і полон брали. І ми вшановуємо пам'ять нашим хлопцям. Чому? Тому що у нас у місті Павлограді дуже багато хлопців, які проходили АТО, які воювали іменно з п'ятнадцятого року. Є і люди, які загиблі, які були на цьому Дебальцевському, Дебальцево, а є просто в АТО були. І ми вийшли, щоб вшанувати пам'ять. І ми хочемо, щоб наша держава і всі люди пам'ятали, тому що, ну, вже забувається воно. Це два, дві і дати, це Дебальцево і Іловайський котел. От ці от два, дві і дати, які от дуже потужні.